Роальд Даль. Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ 13. Настав щасливий день. Уранці щасливого дня яскраво сяяло сонечко, однак земля й досі була вкрита снігом і стояв лютий холод. Перед брамою фабрики Вонка зібрався величезний натовп, що хотів побачити п'ятьох щасливих власників квитків. Панувало неймовірне збудження. Наближалася 10 ранку, юрба галасувала і штовхалася, а поліцаї, зчепивши руки, намагалися відтиснути її від брами. Просто перед воротами, ретельно загороджені від натовпу поліцаями, стояли п'ятеро знаменитих дітей разом з дорослими, що їх привели. Серед усіх височила кістлява постать дідуня Джо, що стояв мовчки і міцно тримав за руку малого Чарлі Бакета. Кожен з дітей, окрім Чарлі, прийшов з мамою і татом, і це було правильно, бо інакше б усе вийшло з-під контролю. Дітям так кортіло зайти, що батькам доводилося стримувати їх силою, щоб не дерлися на браму. «Май терпець!» – кричали батьки. «Зачекай, ще не пора, ще не 10-та». Чарлі Бакет чув, як за спиною галасує натовп. Люди штовхалися і пхалися, щоб хоч глянути на знаменитих дітей. «Це Віолетта Борегард!» – почув він чийсь крик. «Це точно вона! Я її в газеті бачив». «А знаєте, – крикнув хтось інший, – вона й далі жує свою бридку стару гумку. Вже 3 місяці гляньте на її щелепи, вони постійно плямкають. А хто той гадкий хлопець? Та це ж Августус Глуб. Так і є. Здоровецький, правда? Страшенно. А то що за хлопець у курточці з ковбоєм? То Майк Тіві, його не відтягти від телевізора. Він, мабуть, здурів, увесь обвішався тими дурнуватими пістолями. А я хочу побачити Веруку Солт, вигукнув ще хтось із натовпу. Це та, чий батько купив 500 000 батончиків, а потім змусив працівниць своєї фабрики їх розгортати, аж доки знайшли золотий квиток. Він купує все, чого їй заманеться, абсолютно все. От то заверещить і все вже має. Жахливо, правда? Мерзенно, я так скажу. А де вона стоїть? Он там, ліворуч, дівчинка в сріблястій норковій шубі.
А хто з них Чарлі Бакет? Чарлі Бакет, мабуть, той худющий кордупель, що стоїть біля дідугана, схожого на скелет. Недалечко від нас. О, там, бачите? А чого він у такий холод без пальта? О, хіба я знаю? Може, нема за що купити. О, Боже ж ти мій, де він геть замерзне. Чарлі, що стояв усього за кілька кроків від цих людей, міцніше стис руку дідуня Джо, а той лише глянув на Чарлі й усміхнувся. Десь удалині годинник на церковній вежі забамкав 10-ту. Дуже повільно, голосно скригочучи іржавими завісами, залізні ворота фабрики почали відчинятися. Юрба раптово завмерла. Діти перестали стрибати, усі втупилися в ворота. «Ось він!» – вигукнув хтось із натовпу. «Це ж він!» І так воно й було.